Пам'ятаєте, українчики, як нам в дитинстві казали, ото баби, діди, батьки, ото Росія без України з голоду вмре, ото хліб український перестане туди йти, вони ото з голоду помруть, Росія без України їсти нічого не матиме. А? Я на цій пропаганді ото виріс, знаєте, а потім десь рік чи два назад, десь роки два вже, як це все почалося, на в Тіктокі відео ходили, як Кучма сидить і сповідується, ісповідь у нього, каже: ну да, казали брехати людям, що в Росії хліба нема, казали брехати, що в них з голоду все вони помруть там, що вони збиткові, а в реальності ми збиткові, у нас там, коли ми вийшли з Радянського Союзу, були збитки. Казали нам брехати. Я діду це показую, він тако дивиться цими очима, як то баран на нові ворота. Навіть не може, соромно йому спитати себе, а хто тобі казав, сука, цьому Кучмі? Нема цього питання. Ну таке пропаганда. Ну нічого, зараз он бачите, як Росія без хліба вмирає, а? А він свою армію сам годує. А на Україну таку багату, якої, сука, багато хліба, весь світ же годує. Да, і нічого не можуть нагодувати. А Росія сам він своїх кормить. Ну нічого, побачимо, куди це все прийде. Давайте, давайте. Щоб в Україні голод буде, а в Росії буде все нормально. До перемоги!